8 березня ми хотіли б, дорогі жінки, щасливі були б від такого подарунка, як ювелірного, можна, так. Якесь колечко, сережки. Найгірше це взагалі остатися без подарунка. І навіть без цвіточка.
Ми отримуємо квіти. А може бути і сюрприз який-небудь такий. А самі ми якби не заказуємо.
Главное внимание. Такого и не было, но я надеюсь, что не получу, как некоторые женщины, весы или еще какой-то такой.
Звісно, хотілося б таких глобальних подарунків, там машину, квартиру, але головне увага і там квіти. <laughs> Ну, мені потрібно, щоб мене питали, що я хочу, тому що мені дарили там і сумки, і кошельки, і там все остальне, там, і бельишко якесь, ну воно так негарно, і я так не люблю це, коли дарують, коли самі вибирають. Краще піти з ним ви обрати, або краще йому показати, що подарувати, і так буде проще і краще.
Я б хотіла б кіндер-сюрприз і штани з Аліекспреса.
Штани з Аліекспресу, правильно?
Да.
А я хочу сертифікат на покупки десь. Будь-де. А ти?
Що ти
хотіла?
Сосисочку хотіла б, да? Кілограм сосисок.
Тортик?
Да.
Тортик. Так, а я хочу багато солодощів. Я хочу багато-багато солодкого.
А ти що хочеш, Златі?
Я б категорично не хотіла б квіти, бо я не люблю квіти.
Я теж, в принципі.
Я не люблю квіти, категорично. Дуже категорично. Краще солодкі подарунки, наголошую.
Солодкі, солодкі, багато солодких.
Дякую. А як вас звати?